Вітаю, у вас хлопчик, радісно сповістив мені лікар і запитав, як зв'язатися з батьком, щоб і йому повідомити добру новину. А я розплакалася і сказала, що тата у дитини немає. Лікар лише співчутливо глянув на мене, тоді мені було 20 років, і мені було дуже страшно і прикро. Та я пригадувала слова своєї бабусі, що не буває такого зле, що в підсумку не вийшло на добре. Після того, як мене на 8-му місяці залишив чоловік, мені вже нічого в цьому житті не страшно. Ми з Олексієм познайомилися на весіллі у моєї подруги. Він був найкращим другом нареченого і відразу мені сказав, що хоче, щоб і у нас було незабаром таке ж весілля. Я не знала, що йому відповісти, бо на той час була студенткою і зовсім не думала про сімейне життя. Але я закохалася в Олексія, і коли через 3 місяці зустрічання він зробив мені пропозицію, я погодилася. Тоді я була на сьомому небі від щастя і навіть не уявляла, що ще мене чекає в майбутньому. Перед самим весіллям у четвер до нас додому прийшла мама Олексія і заявила моїм батькам, що син її вінчатися в церкві зі мною не буде. Мій батько спробував заперечити, адже ми жили в селі, священик вже був замовлений, але свекруха сказала, що або так, або ніяк. В підсумку ми просто розписалися і стали жити разом з батьками Олексія. Його мама мене не любила, але терпіла. Вона була впевнена, що наш союз ненадовго, тому і не дозволила нам взяти шлюб. Мені було дуже важко в домі свекрухи, але я знову пригадувала собі слова, що не буває такого зле, щоб не вийшло потім на добре. Мама мого чоловіка вміла пекти торти, пляцки, різну випічку. В цій галузі їй рівних не було, і я біля неї теж навчилася багато чому. У неї було кілька коронних рецептів, з якими не могла зрівнятися жодна випічка, і я змогла у неї теж навчитися так добре пекти. Одного разу Олексій прийшов додому не в настрої, повідомив мені, що нам треба розлучитися, бо права його була мама, коли говорила, що я йому не підходжу. А як же наша дитина? Розплакалася я і показала на живіт. А що дитина? Народиться, я її запишу на себе. У мене ж життя одне, і я хочу його прожити так, як вважаю за потрібне, сухо відповів Олексій. Так я стала матір'ю-одиначкою. Чоловік до мене не повернувся і ніякої участі у вихованні сина він не приймав. Я сама виховувала сина, заміж більше не виходила, бо не хотіла, щоб у мого сина був інший батько. Я працювала на двох роботах, а моїм хобі стала випічка. Спочатку я пекла для себе, а потім вже стала на цьому заробляти. Та звідки ж я знала, що це заняття, якого мене навчила колишня свекруха, ще принесе мені особисте щастя. Одного разу на Великдень до мене в гості приїхала моя двоюрідна сестра з чоловіком. Разом з ними був рідний брат її чоловіка. Сергій переживав важкі часи, він нещодавно пережив важке розлучення, і тому вони взяли його з собою на свята, щоб трохи розвіятися. Неочікувано для нас обох між нами з Сергієм виникла симпатія. Ми почали спілкуватися, а пізніше і стали зустрічатись. Потім ми з Сергієм розписалися. Він мені зізнався, що я з самого початку припала йому до душі, але найбільше йому сподобався мій коронний сирник. Я посміхнулася і згадала свою свекруху, бо ж пекла я за її рецептами.
Права була моя бабуся, коли говорила, що не буває такого зле, щоб не вийшло на добре. Як тільки я стала щасливою, об'явився і мій колишній чоловік. Він дізнався, що наш 25-річний син дуже добре заробляє і будує для мене будинок. Я теж хочу свою частку в цьому будинку, я його батько, заявив Олексій. Йому дуже не сподобався і той факт, що я вийшла заміж ще раз, адже в нього особисте життя так і не склалося. Я тобі нічого не винна, кажу, а хочеш будинок, то сам з сином про це й говори. Та позицію нашого сина я знаю, він давно сказав, що батька у нього немає, бо ніколи його і не бачив, тому чужим людям він нічого давати не збирається. Я його в цьому підтримую. Кожен в цьому житті має те, на що заслуговує. Ну хіба ж не так?